Пані та панове, вас вітає Рівне історію і найти у нинішньому сезоні саме у матчах чемпіонату. Едуард Волков двадцять другий, Любомир Парфенюк тридцять перший. Розігрують вони кутовий і вже валь на майданчику у львів'ян. Сорокін класно розібрався із двома. Едуард Волков грає вперед. Хороша передача на дальню стійку Михайло Волянюк, але все бачать гравці in.IT. Зараз Волянюк просто шалений удар від Михайла Волянюка. Стійка рятує in.IT. І Владислав Сорокін перший на добиванні. Просто розстрілює він Віталія Явного. Провал в обороні in.IT. Дев'ята хвилина цього поєдинку. Дивимося, Максим Малиновський проти Константінова. Екстраліги. Передача на Константінова. Незважаючи на поразку у Львові, сьогодні голкіпер Скаяпа у хорошому настрої був. Волянюк. Втрачає м'яч Михайло Волянюк. Багряк. Багряк обігрує. Не на Горілка. Горілко обігрує Басича. Басич фолить. Олександр Горілко тримається на ногах і завдає удару. Двох. Тут без фолу грають львів'яни. Гуль. Передача на Горілка. І Олександр Горілко забиває у протихід Костянтину Рафальському пробиває. Хороший контрвипад від in.IT. І за чотирнадцять секунд до фінальної сирени вони зрівнюють рахунок та львівський in.IT. Нагадаємо, після пер розпочали другий тайм підопічні Андрія Федюка. Зараз in.IT в атаці. І подивіться, як забиває Ростислав Гуль. До кінця він поборовся. На сорок сьомій секунді другого тайму in.IT виходить вперед. Проявляють характер львів'яни. Ростислав Гуль побив, але ось зараз команду підвів, просто подарував він м'яча Олександру Горілку, який дубль цю інформацію, а тим часом львів'яни четвертий м'яч забивають. Це вже просто якийсь розвал. Віталій Багряк замикає дальню стійку на двадцять сьомій хвилині цього поєдинку. чотири один. Рябоконь прострілив. Саме Едуард Волков дарує надію рівнянам. Ну хто ж іще? І це м'яч, ну це відверто воротарський м'яч. Дивимося, Волков проти Константінова. Тут баскетбольний блок ставить. Зовує прекрасний шанс. Фактично сам на сам він опинив своїм ударом по порожніх воротах. Цього разу пробачають айтівці рівнян. Олександр Любомир Парфенюк, тепер він привозить.
І Сергій Коваль забиває у порожні ворота. Вже був у кар'єрі Михайла Волянюка епізод, коли Волков для того, щоб Володимир Кручок забивав, але дуже поперечина. Ще одна комбінація, як по нотах розіграна. І зараз бачимо розпач Едуард парирує цей удар. Знову е, з м'ячем рівнян. Швидою пробити, підкрутити м'яч у бік. Іка рятує зараз Кардинал. Владислав Константінов зараз посміхає. Ланко, і як не забив Володимир Кручок, просто дивом м'яч не йде у ворота. Дивимося у повторі. Я сказав, що Едуард Волков для Кардинала це просто знахідка зараз. Олександр Басич тим часом його і для рівнян. До речі, і найти також ніколи тут у Рівному. На Скіпчика, і що там Сорокін зараз кидає просто Сергій Коваль Владислава Сорокіна на